Кожна людина має свою точку зору, і вона завжди різна. Ми відправляємося у школу номер 24 для того, щоб запитати у самих найменших людей різні питання: політичні, соціальні, особисті. Доброго дня.
Доброго дня.
У нас в гостях Лера і Віолетта, правильно?
Да.
Дві чарівні дівчини. Скажіть, з приводу чого ми знімаємо сьогоднішній відеоролик, як ви гадаєте?
Про захист дітей.
А коли День захисту дітей?
1 червня.
От мені хочеться дізнатися, що таке політика і край.
Це коли, ну, люди знамениті та їх оце підходять із отакими мікрофонами і все таке питають. А ще це коли людей показують по телевізору.
А які бувають люди?
Погані.
Погані? А ще які?
Хороші. Бувають добрі, бувають злі.
Льова, ти як думаєш?
Тверді.
Тверді? А які це тверді люди? Не знаєш? Ні? Скільки грошей потрібно заробляти, щоб бути багатим?
Дуже-дуже багато.
А чого?
Бо якщо ти хочеш бути багатим, треба кожен день працювати, і тоді ти заробляєш гроші.
А якщо зарплату не платять?
Ну тоді ти не багатий.
Ти знаєш, що вчителі кричать на хлопчиків?
Чого?
Бо їм мало платять. Ну, якщо ми вже зайшли за майбутнє, то розповідай, ким ти мрієш стати, коли виростеш.
Я собі куплю машину таку класну і буду їздити на ній.
Я мрію стати трюкачом на велосипедах. Міліціонером.
Міліціонером? А що таке спецназ?
А це такий штурмовий отряд, який тихо працює.
А звідки ти це все знаєш? Ти, може, батько міліціонер? Він тебе возить курочок на великому КамАЗі?
Да, із великим прицепом таким.
А скажи, додому курочок він привозить?
Да.
Багато?
Да.
Ти б поділився з нами курочками, якби мав таку змогу?
Ну, наверное, там.
Скажи, Ваня, а хто оце такий?
Залізна людина. Железний чоловік. Робот.
Да? А як він називається, знаєш точно чи?
Один глаз.
Робот один глаз? Да, мені теж так показало, що у нього один глаз.
Як ти думаєш, що це таке?
Не знаю, не похоже на божевільну людину.
Божевільний, скоріше.
А оце дядя, ти знаєш, хто такий? Ні? А на кого схожий?
На Кличка.
На Кличка?
Барак Обама.
Правильно. Ваня, що це за дядько?
Перший раз такого дядю бачу.
Володимир Янкович.
Ким цей дядя працює?
Поваром.
Хотів би мати такі вуса, як у Павла Зіброва?
Ні.
Ні, чого?
Не хочу, чесно.
Зараз модно з вусами ходити?
Ага.
Серйозно?
Ну, не дуже.
Ну, не в першому класі, я б так сказав. Хорошо, дякую тобі, Антон. Давай, п'ять, біжи. Ваня, як ти думаєш, хто цей дядя?
Янукович. Віктор Янукович. Віктор Янукович.
Ти знаєш, хто це? Ні? Даша, а ти? Тоже не знаєш? Ось цей дядя, він розумний чи ні?
Не сильно.
Любимый город может спать спокойно.
А скажи, в тебе да велика пенсія?
Не знаю. Може маленька, може велика.
Ну, треба ж все робити для того, щоб вона була нормальна.
Ну, велика, значить.
Ну і правильно. Напродаєш курей.
Угу.
Ну, та й нормально, так і можна жити.
Да.
Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta.
Розповідайте, як бути доброю людиною. Що для цього потрібно робити?
Не робити зло.
Угу. Що ще?
Диджей Бридж, диджей Азаров. Понеслась.
Не падати в пісок.
Це, естественно, да, понятно. Ще є варіант.
Не спотикатися.
Очевидно. Що ще?
Читати.
Правильно.